Цьогоріч вперше 12 серпня в Україні відзначатиметься Міжнародний день молоді. Свято встановлено з метою підтримки прагнення української молоді до інтеграції у європейську спільноту, утвердження цінностей демократії та свободи, а також ураховуючи ініціативи молодіжних організацій та рухів. Білгород-Дністровський не лишився осторонь такої події, та у Центрі культури та дозвілля готують заходи для молоді міста.
У нашому місті найкраща, найталановитіша молодь. Ми організовуємо знову у Михайлівському сквері квест для молоді. Він буде дуже цікавий і насичений. А також тут буде представлена виставка талановитих молодих фотографів нашого міста.
Також у Центрі культури та дозвілля готують цікавий відеопроект про молодих акерманців, які з початком війни не лише продовжують працювати та підтримувати економіку держави, а й активно займаються волонтерською діяльністю. Юлія Яковлева відкрила завісу, про кого йтиме мова у відеоролику.
Є у нас дівчинка Аніта Тимошенко, яка організувала у Білгород-Дністровському волонтерський центр. Мова піде про неї. Вона розкаже, як вона з бізнес-леді стала ось такою волонтеркою. Зараз вона за кордоном домовляється про гуманітарну допомогу для нашого міста. Також Іван Волошин, художник молодий, який в воєнний час взяв зброю в руки і у Києві захищав пам'ятку архітектури і досі продовжує це робити, і був нагороджений за це дипломом міського голови Київського. А також поговоримо про Анастасію Деценко. Це наша дівчинка, теж з нашого міста, яка за кордоном організувала великий волонтерський центр, де піклується про діток-сирот і допомагає збирати кошти для української армії. От, це поки що все. Більше дізнаєтеся вже 12 серпня. Да, я запрошую обов'язково переглянути, бо сюжет буде дуже класний.
Вже 12 серпня на сторінці Центру культури та дозвілля можна буде побачити відеоролик про юних земляків. А ввечері цього дня о 18 годині в Михайлівському сквері почнеться квест для молоді міста. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.